Вітаю, друзі, на каналі Подільська розкіш, 10 листопада 2024 року. І так, хочу продемонструвати деякі новинки, які з'явилися в моєму саду. І так, що таке сорбаронія? Сорбаронія – це гібрид, в якому поєднані два види горобини. І так, горобина червона на латині сорбус і чорна горобина на латині аронія. І ось їхні гібриди і є сорбаронією. І так, перший, ось це червоний, новинка, чим цікавий зразочок. Абсолютно немає терпкості. І коли споживати прямо з дерева, ну, рука і тягнеться, і тягнеться, от, щоб поїсти надзвичайно смачної горобини. Практично досі я ще не куштував саме з горобини, щоб от з таким солодким присмаком, який не має зовсім-зовсім терпчинки, навіть ледь помітної. Чиста, солодка, дуже приємна ягода. І саме цей цікавий гібрид аронія тут для порівняння. Уявіть собі, зберігається ще до цієї пори, може висіти в саду, якщо приховати від птахів. І це В72131 зразочок, який приїхав з Австрії. Ну, я вам кажу, надзвичайно смачна. І чому потрібно споживати горобину? Взагалі, навіть хто може собі і поїсти з дерева і звичайної горобини червоної. Горобина – це дуже потужний фунгіцид. Практично вбиває дуже багато різних грибкових. Тому і наші прадіди колись саме зберігали яблука і груші в листя, збирали листя з горобини, перетрушували їм плоди, і тоді плодової гнилі практично не було. І саме груші та яблука зберігалися дуже гарно до самої весни. Це що стосується, це сорбус. Зараз ми перейдемо до більш цікавого. Ось це і є сорбаронія. Якщо порівняти її з мічуринською лікерною, цей зразок він максимум у два рази крупніший, ніж сама лікерна. Ну, лікерна більш-менш подібна за розміром до цієї, тільки має забарвлення ось таке, як у сорбаронії. Цей зразочок 8, 7, 41, 2. Дуже великі грона, гарні. Ягода має легеньку терпчинку, але вона настільки соковита, настільки смачна, а також дуже важко відірватись від споживання таких ягод. Ну, плюс аронії великий в тому, що вона понижує тиск, розширює судини. Ну і другий, як я вже казав, також має досить гарні фунгіцидні властивості у боротьбі з різними грибками. Ну і самий-самий бомбезний зразочок, ну дуже, тут взагалі і розмір, дуже багато соку. Ось такі, ось подивіться, гроночко, самий цікавий зразок, ну самий крупноплідний з сорбаронії, і це В77411. Як бачите, не лише яблуками, грушами, ну, іншими цікавинками можна урізноманітнити свій раціон і оздоровити свою родину. Ну і ось з'являються досить такі цікаві зразочки саме сорбус і аронії, ну і сорбаронія. Тож будьте разом з нами, буде багато ще цікавого. Усім міцного здоров'я, гарних врожаїв!